Виставочна площадка Фарм Мак Україна. Маємо в наявності зерносушарку Large 270, дизельний пальник Riello. До речі, зверніть увагу, унікальне рішення. Зерносушарка обладнана генератором від вала відбору потужності трактора. Тобто зерносушарка електрична, може працювати від електромережі або під'єднати вал відбору потужності трактора, він крутить цей генератор, генератор виробляє електроенергію, забезпечує сушарку. До речі, він на 105 кВт тут, це десь 84 кВт. Ці показники збільшені в два рази, для того, щоб не було навантаження на трактор. А так, хотів повторити, вона електрична, тобто має 5 електромоторів. На кожен робочий орган свій електромотор. Тобто центральний шнек з електромотором на безпечному приводі, клиноременна передача, завантажувальний шнек, свій електромотор, клиноременна передача безпечна, без редукторів, шківів, отих, як ви знаєте, швейних машинок, які працюють від ВОМа, що там волога висока пішла, вже редуктор вилетів на центральний шнек. Тут цього всього немає. На вентилятор також свій окремий електромотор і на систему аспірації також окремий електромотор.